Черкащина продовжує системно підтримувати наші сили безпеки і оборони. Діємо в рамках загальнонаціональної стратегії такої підтримки. Ми спільно з громадами за сім місяців цього року виділили практично більше шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил, на підтримку взагалі системи безпеки і оборони. І, зокрема, сьогодні ми мали змогу в нашій практично рідній сто десятій механізованій бригаді привезли таку ж саму допомогу. Це Б П Л А. Звісно, те, що сьогодні потрібно, це засоби радіоелектронної боротьби, те, що саме і просили практично наші командири.
Від командування військової частини сто десятої окремої механізованої бригади хочемо подякувати за важливу допомогу громадам Черкащини. Ваша допомога дуже вчасна, яка допомагає нам знищувати ворога. І саме ці засоби зберігають життя наших бійців.
Бачу, що потенціал від громад. Працюємо системно теж над тим, щоб ми ще до кінця року змогли значно посилити таку допомогу. Я переконаний, що ми ще багато всього зробимо. Вдячні нашим хлопцям за те, що вони тримають сьогодні стрій тут напередку і стримують ворога, що дуже важливо, не дивлячись ні на які процеси, вони стоять міцно. Вдяка нашим Збройним силам, вдя-, дякую громадам, які долучаються для, для підтримки Збройних сил. І разом до перемоги. Слава Україні!